Шановні депутати, шановні присутні, сьогодні 23.07.2025 року, 10 година, 2 хвилини. Розпочнемо засідання земельної комісії. На сьогодні на порядок денний на комісію присутні три депутати, що надає нам право проведення комісії. Також присутній
Спеціаліст.
спеціаліст із земельного відділу Плосконос Юрій Борисович. На порядку денному сьогодні у нас три питання. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки Фартушного Анатолія Васильовича. Друге питання про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Третє питання про проведення інвентаризації земельної ділянки під нежитловою будівлею будинок музей Івана Гончара.
Ну, п'янка.
Так, перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки Фартушнього Анатолія Васильовича. Юрій Борисович.
Людина скористалася своїм правом, виготовила документацію на 25 під будівництво та встановлення будівлі.
Суд.
Згідно закону ми
А це скільки років було?
Анатолій Васильович.
Ярославка.
Ту, яка ми займалися.
А.
А.
Це Лип'янка?
Я думаю, що це.
Да, да.
Да. Койки предложення Ніковський.
За.
За.
Надати.
Дзюба за.
Затвердження. Ми надавали дозвіл, а це вже затверджуємо.
Заєць за.
Ні, ми ж не надаємо, вони ж, якщо право власності, ми тільки затверджуємо.
Угу.
Затверджуємо. Да. Друге питання.
Про зміну цільового призначення земельної ділянки комунальної власності.
Значить, земельна ділянка площею 2 гектара 14 соток, вона розташована, це яр,
Село Маслово.
ні, це Веселий Кут. Це значить спуск до Красилича, до ставку, до водокачки, а це по цю сторону перед Веселим Кутом, ота його ярочок. Да.
Там дорога якраз і справа.
Так, поступила заява від Потапенка, ну, від стола, вони хочуть взяти в оренду його під
Яка це земельна ділянка?
яр.
Спускаємося до водокачки і слева там буде такий.
Ось що дивися.
І зараз.
Між Веселим Кутом і Ярославкою до
Да.
Да.
ставка, ота, двері за посадкою за оце.
Да. За посадкою, да.
Оце, да, Юрій, оце дивіться, все.
Да.
Ось воно, ось воно. Оце дорога спускається.
Ні, ось воно, ось маленький кусочок.
А, внизу аж тут. Оце аж то. А дорога де нас іде? А, да. Як я розмістити? Де з Ярославки до дорога, де куди йде? Не, це ж.
Ось ставок Красилича. Да.
А, оцю дорогу йде.
Да, ось дорога. А це ось якраз, да, ось ж сюди.
Спускається до вниз.
Це поле, цю водокачка, а це ось тут.
До водоки,
Оце вже пішов, вже село пішло, городи ростуть під город.
Веселокутський.
Да. Оце ж це є. Напроти посадки. Ось ж тут знак стоїть Веселий Кут.
Угу.
Угу. І воно в оренду береться, так? Да?
Да. Хочу взяти в оренду під пасовище для випасання. Ну,
А там срок оговорено, на скільки років, таке все.
що?
Та ні, та це що при зміна цільового призначення.
Нам щас, зараз треба дозвіл на зміну цільового призначення.
А що буде стояти у цільовому призначенні?
Для ведення товарного. Для ведення товару.
Для ведення товару.
Ну да. А видугідь буде пасовище.
А зараз?
Зараз землі запасу та землі не надані в користування. Ну, як всі яри.
Угу. Ну хорошо, хай беруть в оренду.
Вирішення. Буде платить
Як там треба подивитися, <clears throat> да, це треба.
Ніковський.
Ну, за.
За, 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 за. Третє питання.
Про проведення інвентаризації земельної ділянки під нежитловою будівлею. Будинок музей Гончара.
Так, на території Лип'янки є ж будинок, садиба музей Івана Гончара, скульптора. Право власності, щоб, ну, вже нам законить, <clears throat> сільській раді вже законить, повністю треба виготовити всю документацію. Ми відміряли там плюс-мінус, ну, орієнтовно 12 соток.
Угу. А.
Що? Ну так, там, де ця хатина. Щоб виготовити документацію під іменно, щоб було, ну, для обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування.
Угу.
Ці 12 соток провести інвентаризацію.
Поставити баланс, поставити всі речі вони.
Ну да, щоб це була власність сільської ради.
Угу.
Я думаю, що Ніковський за.
Ну все, робимо, да. Робимо інвентаризацію.
Дзюба за, за, за. Все, всі питання.
Шановні члени комісії, на сьогоднішнє засідання питання вичерпані.
Завершено.
Роботу комісії вважаю завершеною.